Руна дня на десяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. На цей день випала руна Альгіз, є символом захисту, духовного зростання та зв'язку з божественним, вона означає енергію охорони, інтуїцію та керівництво згори. Ось, що може вас очікувати. Захист. Ви будете під енергетичною охороною, яка допоможе уникнути небезпек або труднощів. Інтуїція. Ваша здатність чути внутрішній голос буде особливо сильною. Прислухайтеся до підказок серця. Зв'язок із вищим – це день, коли важливо звертатися до духовних практик, молитви або медитації. Допомога від інших – ви можете отримати підтримку або пораду від людей, які мають мудрість і досвід. Сила вибору. Альгіз також нагадує про відповідальність за свої рішення та вміння захищати те, що вам важливо. Поради на день. Будьте обережними, уникайте ризикованих ситуацій і будьте пильними. Звертайте увагу на сигнали, Альгіз часто вказує на знаки долі, які можуть вас застерегти або підказати правильний шлях. Довіряйте своїй інтуїції, якщо щось здається неправильним, краще уникнути цього. Піклуйтеся про себе, захищайте свої кордони, як фізичні, так і емоційні. День буде сповнений енергії охорони та натхнення.